Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. Сьогодні черговий виїзд на цю чудову, просто дивну річку Псел, друзі, неподалік міста. Я вже рибалив тут неодноразово, але декілька спроб були невдалими, а ось минула спроба днів три-чотири назад, здається, була навіть дуже непогана і вже почала відкликатися в нас плотва. Я впіймав, здається, щось десять чи дванадцять непоганих плотвин. І сьогодні вирішив також трошки порибалити, повторити спробу. Приїхав на річку, але окрім мене поки що, друзі, нікого немає. Минулого разу дуже багато було людей, всі місця були зайняті, було, був вихідний день. Сьогодні у нас, здається, четверг, і на воді, на березі зовсім нікого немає. Поки що я, друзі, сам. Я вже почав підготовочку, склав фідери, зараз швиденько замішаємо прикормку і декілька годинок порибалимо. Ось таке у мене сьогодні, друзі, місце. Я трошки його облаштував, тільки но приїхав. Першим ділом ще по темному визбирав тут цілу гору пляшок. Ще дуже багато залишилось їх там в воді, але я вже туди не доберуся, там чагарники і доволі таки глибоко. Що в нас за народ? Ну просто свині. Стільки пляшок назбирав, цілий величезний пакет. Годуватися я сьогодні буду ось такою прикормкою від Real Fish, плотва, коріандр, арахіс. Це, друзі, одна з моїх улюблених взагалі прикормок. Я маю в виду фірму Real Fish. Дуже вона мені подобається. Всі прикормки в неї просто відмінні. Однієї пачки, я думаю, що мені вистачить. Якщо не вистачить, сходимо в машину, у мене там ще одна є, то добавимо. Поки я буду збирати фідери, прикормка тим часом у нас настоїться, набухне. Ой, який аромат пішов зразу. Ви навіть не уявляєте, як пахне спеціями, коріандром. Ну, взагалі бомба. Фідери я вже, друзі, зібрав, монтажі зібрав. На мою думку, це, мабуть, один з найпростіших монтажів, який можна тільки собі уявити. Відводик, стопорна бусинка, малесенька, друзі, застібка, до якої кріпиться повідок, і годівничка. Все, снасть зібрана, збирається буквально за п'ятнадцять секунд.
Дуже проста і підійде, звичайно, новічкам. Хоча я вже в цьому ділі не новичок, але також її використовую. Нічого іншого видумувати навіть не хочеться. Всякі там петлі Гарднера, патерностер і тому інше. Ось зручно, швидко, просто. Так, в якості наживки у мене так само, як і минулого разу, будуть опариші. Іншої наживки у мене немає, я маю в виду там білих якихось черв'яків навозних. І також будемо сьогодні використовувати, як і минулого разу, ось таке повітряне, натуральне повітряне пінотісто від компанії G-Stream Puffy. У мене є сьогодні туті-фруті, кукурузка і мікс. Дуже класно, друзі, вона себе, це пінотісто, зарекомендувало минулого разу. Дуже багато було запитань в коментарях, як воно тримається на течії, чи не спадає, чи не тупить воно гачок. Друзі, пінотісто офігезне, воно м'якеньке, бачите, гачок не тупить. Як резинове, тримається дуже довго. Минулого разу на одне пінотісто я винімав дві-три рибини, і воно його не збивало. Звісно ж, з часом воно розкисає і відпадає, але тримається дуже довго, не злітає. Ну, загалом мені подобається. Посилання, до речі, ви зможете знайти під відео в описі. Так, прикормка ще не зовсім готова, не зовсім набухла, але її вже можна використовувати. Закинемо перший фідер. Один, як зазвичай, будемо кидати трошки влівіше і ближче до берега, другий правіше і трошки подальше, щоб його зносило течією. Це в мене буде лівий фідер, його закинемо ближче. Що в нас тут по глибині? Минулого разу я стояв на величезній ямі. Ну, сьогодні ось нарешті впало. Також, друзі, яма, здається, десь метрів п'ять-шість, не менше. Ну, будемо сподіватись, що буде клювати.
Під минулим відео, точніше в коментарях, було дуже багато запитань по саме фідерам. Що в мене за палки, чи я ними довольний, який тест, що за фірма. Так ось, друзі, обидва фідери у мене від компанії Флагман. Саме цей фідер в довжині три шістдесят, модель називається Легенда, з тестом до ста п'ятдесяти грамів. Перший фідер, той, що ми вже закинули, це модель Squadron Pro в довжині три тридцять з тестом також до ста п'ятдесяти грамів. Непогані фідери доволі, мені подобаються. Я рибалю, нічого поганого про них сказати не можу. Так, повідці ставлю довжиною десь приблизно один метр. Пристігнули другий. На той фідер ми поставили жовтенький пуфік пінотісто, на цей поставимо червоний. Минулого разу спочатку гарно плотва брала червоний, а потім чомусь червоний їй не сподобався і вона вирішила брати жовтий. Подивимось, що буде сьогодні. А ось, друзі, перша покльовка не змусила себе довго чекати. Спрацював дальній фідер. Під берегом теж така яма, водоворот круте. Падають як в колодязь. Щось гарне. Ну-ка, що у нас там? У, яка мамка, друзі, дивіться. Перша. І який кабан. У-ху-ху. Минулого разу, мабуть, у мене такої жодної не було. Дивіться, яка мамашка. Ну, така грамів чотириста. триста п'ятдесят — чотириста грамів. На опариша з червоним пінотістом. Бачите, тримається. Скільки простояло, хвилин п'ять-сім на течії, рибу впіймав і тримається. Так, зараз садочок. Садочок.
Ось так, поки що тут. Потім, може, десь переставимо в інше місце. З'явилися по берегу рибалки. Підійшов до одного, каже, був вчора. Клювала рівно одну годину, з сьомої до восьмої. Ну, зараз половина сьомого і вже перша рибинка єсть. І доволі таки приємний розмір, я вам скажу. Гарно. Ще одна покльовка, але це вже на ближній фідер, друзі. Теж щось непогане. Зараз подивимось, що там. До речі, мало-помалу, а рибаки, так знаєте, почали з'їжджатися. А ще одна. Ой, хороша мамочка. Їх, дивіться, яка. Десь така сама, як попередня. Така за триста грамів. До речі, був тут жовтий пуфік, вона його з'їла. Біжи. З'їла жовтий пуфік. Я дов'язав ще один гачок без нічого посередині. Тобто один поводок у мене тепер десь метр, а один десь пів метра коротший. На довгий я одягаю пінотісто, а на коротший не одягаю. Спробуємо ще так. Чи буде брати на чистого опариша і на коротенький повідок. Подивимось. Бачите, одна покльовка була на дальній закид, одна на ближній. Ну, відносно дальній, відносно ближній. Я просто кидаю їх на різну відстань, щоб вони не плуталися.
Поки з камерою вештався, з другою тут чуть фідер не вкрала. Так тіліпала. Ну і покльовка сьогодні, друзі. Така бойка. Опа, дивіться, яка гарнюнька. Красавиця. Просто красавиця. Бачите, взяла, ця взяла на чистого опариша. Без нічого. З пуфіком висить. Не схотіла. До речі, частіше клює саме на лівий ось фідер. Не знаю чому. Можливо, або місце таке, або що кидаю я його трошки ближче. І він стоїть ближче до берега. Але клює на нього трошки частіше. Сьогодні дуже мало людей, друзі. Ось в полі зору двоє на тому березі. Один рибалка, здається, зліва від мене і двоє справа. І все, всі місця вільні. Так, п'ять чоловік. Зі мною, мабуть, шість. А минулого разу всі місця були зайняті, немає було де взагалі приткнутися.
Щось гарне щось, друзі. Або на ближній гачок, да. Та й гарне. Якщо бере на коротший повідок, то так сопротивляється. Дивіться, яка гарнюня. І, до речі, вся в п'явках. Ось одна п'явка на ній. Ось іще на голові одна п'явка. Стоїть, не рухається, чи чого вона в п'явках. І рибалю майже на один фідер. Другий стоїть взагалі як вкопаний. Я вже його і перекидав. Чомусь на нього не хочу клювати. Все однакове абсолютно. На один клює, на другий ні. Ну, в принципі, я догадуюсь, чому на нього не клює. Бо я його кидаю далі, і його зносить течією. А цей кидаю ближче, і майже там, де кинув, там і впало. І так як падає, так гуп. Піщане дно, мабуть, тверде. І мені здається, вона тут стоїть. Ось спрацював дальній заброс. Щось не дуже, мабуть, крупне. Бо май... майже не пручається. Хоча, зараз узнаємо, що там. Ну, нормально. Залікова таранинка. До речі, вже така шершава, дивіться, яка перша і вже така колюча. І морда в неї колюча, і голова, і тулуб, все колюче. На дальній гачочок взяла, на довгий повідок з червоненьким тістом. Ну, мало помалу, друзі, а так покльовує, ріденько. Так само, як і минулого разу. Ось і другий фідер. Щось тільки що клювало.
Так типнуло гарно. Треба часто перекидати, бо без каші зовсім не хоче клювати. Хвилин п'ять-сім стоїть, покльовки не було, то вже чекати їй не варто. Треба перезакидати і набивати кормушку прикормкою. Без прикормки взагалі не хоче. Погодка сьогодні, друзі, просто неймовірна. Вийшло сонечко, дивіться, як гарно стало. Пташки співають. Справжня весна. Ще трошечки вже зазеленіють листочки на деревах, травичка. А там, гляди, вже і карась почне клювати. Вже хочеться карасів таких, знаєте, половити величезних. Перші вони самі здоровенні клюють. Тільки вирішив підснідати, бутерброда до рота взяв. Дивлюсь, вже тіліпає. Вже тіліпає. Дивіться, яка. О, це така гарнюня. Прямо гарнюня-гарнюня. Ух, красавиця яка. Не дають і бутербродика з'їсти. А поки ж рибак голодний, кажуть, риба не клює. Ну, оказується, що клює. А, туди його. На завтра дощ обіцяють, на післязавтра також дощ. А на виходні там уже плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Думаю, що буде ще краще клювати. О, на другий клює. Не дають поїсти. Спокійно. Ти, на один клює, один тягну. Розійшлася. Сонечко вийшло. Десята година ранку. А вона клює одна за одною, друзі. Опа.
Зачепилася. Що ти тут зачепилася? Чи ти два крючка ковтнула? Дивіться. Два гачки в роті. Один вообще ковтнула повністю, а другий за губу. Один і другий. Така навіть не дуже крупна, а глотанула два гачка одночасно. Це таке в мене сьогодні вперше, щоб два крючка ковтнула. Рибка, друзі, потрошку покльовує, людей немає нікого. Сонечко світить, просто кайф. Я вже, мабуть, буду збиратися додому, тому що норму я майже вже виловив. Дивіться, яка гарнюня ще одна. Не так часто, як хотілося би, можливо, але покльовує. Своїх півтора десятки, друзі, я вже зловив. Дивіться, яка гарна. Яка тарань гарна. Зранку взагалі були такі батони класні. Пару штук первих самих. На смаження буде, і на сушку теж буде. Через два, три, чотири дні ще, можливо, приїду, трошки впіймаю. Мені багато не треба. Ось такий, друзі, в мене сьогодні уловчик. Уже початок на одинадцяту. Загалом вийшла дуже чудова риболовля. Рибки впіймав, трошки відпочив. Перші сонячні дні, друзі. Сонечко пригріває, вже тепло. Травка зеленіє, пташки співають, настрій чудовий, рибка ловиться. Взагалі все просто, друзі. Хто ще не був на риболовлі в цьому році, саме час визбируватись. Сподіваюсь, незабаром вже почне і карасик прокльовувати, можливо, через тиждень, через два, то ще десь виїдемо і на карася. Хочу також, друзі, вам нагадати, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти під відео в описі, в частності на пінотісто, яке ми сьогодні з вами використовували для наживки, на яке рибалили. Також прикормочку від Real Fish, до речі, одна з моїх найулюбленіших прикормок — це саме Real Fish. Теж посилання буде під відео.
Також можна під відео знайти посилання на мої бокові ківки і літні мармишки вольфрамові, які я виготовляю власноруч. Ну а я з вами вже буду прощатися. Сподіваюсь, скоро з вами знову зустрінемось, друзі. Все, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.